Всем привет, с вами Виталик, и мы начинаем снимать вторую серию про историю барберов. Мы находимся в Киеве, Осокорки и Barbershop Point. Погнали!
Розпочинав свій шлях е, дуже так цікаво. А якийсь переломний момент в житті стався, що я думаю, чим мені взагалі в житті займатися? Е, блін, типу, нічого не вмію. Був е, адміном, кальянщиком, знаєш. Е, думаю, я, треба в житті якось взагалі думати що, на майбутнє. І в якийсь момент е, просто знаходжу на Ютубі е, канал е, Aldo Barbers і розповідає, що, типу, барбери заробляють багато грошей. От, я думаю, ну, я молодий, мені це потрібно, ну, гроші, типу, щоб е, себе радувати. <laughs> Да. І е, думаю, піти до нього на навчання, а потім виявилось е, в тому комп'ютерному клубі, де я працював, е, колега, з яким я працював, то він друг Ярослав, от, з Lion Barbershop. І мені потім запропонували, я попросив його дізнатися, чи можливо там у пацанів навчатися, якраз біля дому, типу, що недалеко ходити, і я міг би, типу, і ходити і на роботу, і навчатися, тобто все доволі близько було. От, і, да, і пацани мені допомогли, навчили, от, почав свій шлях з Lion Barbershop, і там, напевно, простриг рік, півтора, можливо так, я точно вже не пам'ятаю. В якийсь момент я просто зрозумів, що от мені хочеться далі розвиватися, а хлопці, ну там, ну небагато знали, насправді, от ті барбери, з якими я працював, небагато знали і не могли дати якусь інформацію там за інші стрижки, за подовжені, бо мені було дуже цікаво. Бо я наткнувся також в цьому барбершопі на фотографію Бьортуса з шорами, і мені стало цікаво, що це за людина взагалі. І потім мені розповіли хлопці, і я почав гуглити, потім в Ютубі познаходив відео, мені це дуже сподобалось. І вже в Інстаграмі я побачив, є у нас олдскульний барбершоп ем п'ятнадцять. Чуваки дуже мені подобалося, як роблять, і я захотів от конкретно стригти разом з цими професіоналами, і вони мені точно розповіли, як взагалі правильно все то робити. У мене довге стажування було, напевно, місяця три. Та, в ем п'ятнадцять, це вже я пішов в ем п'ятнадцять, да, і от е, довге стажування. Бо перший, я, я їм показував фотографії, які я там робив, е, стрижок. І, в принципі, у мене щось схоже було, але мені сказали все одно, ти стригти не вмієш. І я такий, блін, ну як це не вмію вже? Рік-півтора, знаєш, стрижу там щось, а і не вмію стригти? Ні. Я такий думаю, так, значить, я буду повністю, я повністю перенавчався, прям там трошки інший стиль, от підхід до стрижок трошки інший. І Я, напевно, знаєш, от вчився, я просто майстри стрижуть, і я просто не відходив від майстрів. Е, якась цікава стрижка, одразу пішов туди дивитися. Там цікава стрижка, одразу пішов дивитися. Ну і майстри з великим досвідом, там, я тоді, ну, скільки, рік-півтора стрижу, а у них там по сім-вісім років, у когось взагалі там за десять уже плюс років, що вони стрижуть. І було дуже цікаво подивитися за цим. Після стажування, от, ну я довго перенавчався, насправді руки поставити було дуже важко <laughs> собі по-новому. Ну, в цілому я то подужав, і я, в принципі, дуже радий, що хлопці мені допомогли, розповіли, показали цей шлях взагалі олдскульного барбершопу. Далі мені просто прилетіла пропозиція відкрити свій барбершоп. І я думаю, більшість взагалі барберів, ну, хоче відкрити свій шоп. От, і коли залетіла мені така пропозиція, я одразу, в принципі, на це, ну так, клюнув, <laughs> можна так е, сказати. І да, я там, звісно, не без проблем, но, типу, ми відкрилися. Я поспілкувався з хлопцями з ем п'ятнадцять, вони там мені щось і порадили, е, різні штуки. От. І в ітозі, да, я вже відкрив потім свій шопчик, там розвивався, е, майстер-класи е, якісь почалися, потім почав їздити на турніри, що дуже, дуже прикольно, воно розвиває тебе по максимуму. Ну, типу, ти в такій стресовій ситуації, люди, люди дивляться на тебе, ти стресуєш, помиляєшся, але в тому то й фішка, що ти себе от виходити за свої рамки, і ти потім становишся краще і краще. Ходити треба багато на майстер-класи, не завжди-завжди навчатися, от, ніколи не зупиняюсь в цьому. Тобто якісь відео від Рузеля виходить, дивлюсь, якісь відео від Аперкату дивлюсь. Ще там на, бага... на багатьох барберів підписаний, і одразу все дивлюсь, роздивляюсь, як, як же ж вони там все це роблять. Ну, в більшості це європейські або американські от барбери. От я от більше туди націлений. От. Ну, і я думаю, зараз і більшість <laughs> націлено на ту публіку. От. Ну, потім якось так склалося, що довелося розпрощатися з тим барбершопом, який я відкривав. Там не тільки із-за повномасштабної війни, там просто трошки ми характерами, я би так сказав, не склалися з, з співвласниками, тому довелося розпрощатися. Ну і вже під час повномасштабного відкрив це місце. Правда, я повинен був його відкривати третього березня, але вийшло так, що я виїжджав на захід країни, пробув там два-три місяці, і потім уже у травні відчинив двері цього барбершопу. Тут взагалі пустота була. Просто два крісла, робочі місця, дзеркала, там трошки, трошки світла. Навіть е, ми трошки прогадали зі світлом спочатку, ми поставили тільки біле світло, і тут заходиш, і ще стіни, стінки такі е, світлі, і, і тільки біле світло, і ти просто заходиш, наче в якийсь морг.
Просто тут настільки біло, аж блідий, знаєш, ти от сидиш, ти не, не, просто жовтого нема кольору, просто всі бліді. <laughs> То потроху працюємо, ось так. Ну, надалі, я думаю, розвивати це місце, от конкретно це, і е, поїхати на навчання, бо я ще під час коронавірусу робив відео для Рузель, для Шорема, для їх академії. І, ну, до речі, було прикольно знімати, там треба було англійською мовою. Е, я в англійській мові не досить сильний <laughs> гравець. Е, тому ми записували е, відос так, людина стрижеться, да, і я там під час того, як стрижу, я мав ще англійською, англійською щось розповідати. То ми просто е, отак зробили, ми поклали текст людині на колінку. Чи коли я щось мав говорити, ми просто крупним планом знімали, що я щось стрижу, а це виглядало отак. Я стрижу і читаю текст внизу просто. І ось, коротше, отак от воно ми і знімали. Да, в майбутньому хочу ще от під час корони мав поїхати на навчання, не склалося, бо корона. Потім також другий раз мав поїхати теж корона, у них нова хвиля в Європі, академія не працює, і там з трудом взагалі барбершоп працював той Шорем. І мав уже теж оце їхати в березні, мабуть, теж от в кінці березня мав їхати, але двадцять четвертого лютого сталася повномасштабна війна, і е, от якось так. Ну, в майбутньому, що я, я ще думаю, може, можливо, можливо, колись е, от хочу е, командою їздити е, і показувати людям от стару класику, старі стрижки, е, майстер-класи. От, ось більше на це націлений теж. Це цікаво е, для мене. Е, ти сам більше розвиваєшся, коли от розповідаєш людям. От якось так. Ну, по-перше, по-перше, це обрати для себе от правильну школу. Треба дуже, ну, сильно до цього підійти. Е, навіть якщо це буде не школа, а може окремий майстер якийсь, і просто знайти його в інстаграмі, подивитися, якщо подобається то, що от як воно виглядає, іти от до цієї людини, але, і точніше, якщо ця людина ще й просто майстер-класи проводить, це буде от тільки плюсом, бо людина знає, що робить. Ось тому рекомендація от, е, піти до того майстра, от конкретно, який вам подобається, навчитися у нього. Не знаю, напевно, не використовувати ту базу, яку він дав, ну хоча б ну, півроку, щоб сформувалася моторика рук, мислення, щоб ви, щоб, точніше, сама людина опрацьовувала той матеріал, який дали, не тільки, бо коли виходиш з навчання, ти все одно у тебе, ну, як каша в голові, і треба о, якийсь час, щоб то все переварити, і тоді вже приходить то розуміння. То, наприклад, ну, там, півроку відстриг, вже ти такий, да, я щось там вже десь розумію, можна вже йти до когось ще на майстер-клас підвищувати. Може, тобі скажуть таку ж саму інформацію, можливо, але, ну, повторення тої інформації – це навпаки добре, бо інколи ти якісь моменти можеш опустити е, в тій інформації, яку тобі дали попередньо. Ще раз повторення – це навпаки навіть дуже добре. Я й сам, е, коли навчався, то, напевно, теорію е, я дуже погано знав. Прям взагалі по теорії я був нуль. Це, напевно, от коли вже відкрив перший свій шоп, коли був свій, я почав щось там десь дізнаватися, книжки, майстер, більше ходити на майстер-класи самому, ніж давати там якісь когось навчати. І щоб правильно доносити інформацію до людини, щоб йому було більш зрозуміло. Є теорія, і з цим простіше працювати. Ти даєш якийсь е, алгоритм дій правильний також, і людина розуміє, буду робити так, буде так. По-іншому, значить, буде отаке, такий результат. Ось тому, да, завжди розвиватися, не зупинятися. Я, я теж вже от сім-вісім років стрижу і завжди-завжди от себе десь намагаюся знайти якусь цікаву для себе інформацію. Ну, в більшості я ходив на е, олдскульні майстер-класи, більш по класичним стрижкам, бо мені це більш заходить.
Бывали ли у тебя вот такие вот какие-то, ну, типа как выгорание, какие-то переломные моменты, где вот, допустим, пока ты там не научился, то ты думал там, блин, там, ну его и...
О, да. Е, та важко, важко завжди, насправді. Особливо я це зустрів, от коли перенавчався, і я такий думав, блін, а на що я цим займаюся? Я взагалі, в мене нічого не виходить. Я, я не можу е, е, просто в руки взяти волосся, ну, нормально, типу, і да, і в мене було вигорання, треба просто то пережити, трошки видихнути і сказати собі, що ні, я зможу, я доб'юсь цієї цілі, я маю до неї йти, маю стати кращим. От, і, в принципі, да. Головне правильно відпочивати ще, не давати собі вигорати, реально. Бо коли ти стрижеш двадцять чотири на сім, то дуже сильно вигораєш, і особливо, ну, це коли там ти працюєш шість один, п'ять два, то ти сильно вигораєш на роботі, і особливо коли в тебе по дев'ять людей, або навпаки, у тебе там по три-чотири людини в день, ти теж вигораєш від того, що ти нічого не робиш, знаєш, начебто, що я тоді погано стрижу, чи що, що до мене люди не ходять. От. А у інших проблеми там, наприклад, по дев'ять-десять людей в день, або по чотирнадцять, да, і він там просто як конвеєр відпускає, от, і він вигорає від того, що вже просто робота, да, він працює, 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 і нічого вже його, ну, ну, якось не радієш від того. Та, тому треба, ну, не знаю, оптимальний графік для мене це чотири три або, ну, п'ять два, але половинку дня, щоб вже от половину зранку попрацював, і потім вже можеш, типу, там, от іти, відпочити там. От. Е- якось так. Головне відпочивати, да, правильно. Купувати там. Навіть е, іноді буває вигорання від того, що ти, знаєш, стрижеш, а у тебе не той саме, просто день, ну, день сурка як, якийсь. Ну, там, замінюєш машинки, купуєш, е, тобто ти ж не просто так заробляєш ті гроші, ти себе, себе порадувати треба. От. Головне правильно відпочивати від роботи. Також розряджають сходити на майстер-клас, воно теж тебе, е, е, як це, підбадьорює, да. В тому, в своїй професії, в тому, що ти робиш, щоб ти далі розвивався. Ось так.